Дмитро Омелянович, ось погляньте на цю роботу.
Угу.
Портрет Ігоря Костіна. Це вже вісімдесят шостий рік. Відомий фотограф.
Це вісімдесят шостий рік, рік Чорнобиля.
Угу.
І Костін туди поїхав і фотографував там, і, і мав якісь премії навіть міжнародні.
На жаль. Здається, це він першим ось цю радіацію зафотографував, коли ось ці спалахи на плівці. Ну, ось пам'ятаєте, був такий момент, коли ось, що фотограф запечатлів ось цю радіацію, коли такі спалахи на плівці, і ось, ось це сам, саме Костіну належить. Ось це, це. Ну, опромінення отримав.
Діма там теж був з перших же днів, і він там малював е, ліквідаторів, але в такому ж гіперреалістичному стилі, сам собі по собі стиль якийсь драматичний.
Угу. Угу.
О, оте, що
Ну, ця робота, вона в цьому ж стилі зроблена.
ну, вона не є повністю гіперреалістичною, але тут є оця речовість, як він малює фотоапарат, як да, він малює його череп, да, от, його обличчя.
Ось. Угу. І фотоапарат. І... Угу, угу.
Ну, видатний художник, безперечно. І пізніше вже він і його товариші виграли конкурс міжнародний на розписи церкви. Здається, що в Чорногорії, наскільки я пригадую, щось я раптом призабув. І вони там кілька років працювали, туди і дружина, мені вона розповідала, потім їздила до нього. І все-таки і на арештуваннях вони там були. Експресіонізм якийсь рівня е, був е, Феофана Грека, ну, на якого він орієнтувався певною мірою, але тут є і від новочасного, сучасного мистецтва, я маю на гадці оці розписи. Причому це був саме міжнародний конкурс, вибрали саме Діму Нагурного і його товаришів.
Це православні церкви?
А православна, да, да, це ж православна церква, да, да.
Православні.
Одна з кращих його робіт називається «Далеко від Києва», тому що він малював там, будучи в Ахені.
Угу.
Там його дружина теж гіперреаліст реаліст і каділак якийсь з усіма трубочками, всілякі там приладдям цим, з металевою цією поверхнею
Ну, це взагалі міжнародно відома робота. От найбільш відома, мабуть, його робота.
заворожує. Ну, да, але ще одна е, Осінній блюз. Є ще одна прекрасна робота, там жіноча постать, схвильована якась така, така от блюз осінній. Людина дуже і поетична була, до речі, і, і в той же час речова. Це подібний стиль, говорячи німецькою мовою, бо у німців був не, не інакший зовсім в двадцятих роках, а вони називали Neue Sachlichkeit, нова речовість. І оце Діма був представником уже надновітньої речовості. Нічого спільного з двадцятими роками, це вже новітнє мистецтво.
Ну, а ось повертаючись до портрету. Ну, ось о, так подивишся на цей портрет, дійсно і характер, і людські якісь якості ось цього фотографа-оператора. І ось це було властиво.
Да, і його рішучість фотографа самого.
Це було властиво, я так ро- розумію, для Нагурного, як е, саме ось не якісь моменти такі.
Імпресіоністичні, скоріше, ні. Це навпаки експресіонізм такий, от, але на, на рівні е, такого суворого реалізму, так сказати. До речі, йому е, замовила портрет Соломія Павличкова. Вона у мене питалася, а хто може намалювати? Я кажу, то от Діма Нагорний. Ну, він намалював портрет, вона була дуже задоволена. Ну, портрет такий більш конвенційний був, але і точний, абсолютна точність, це теж не так просто вже.
Угу.
Ну, хоча, може, для професіонала це і не так складно малювати. У нього ще тверда була рука, у нього справді він атлетичний був, і оцей атлетизм в тому, як він креслить, як він і, і, дає форму, як він моделює її, в цьому теж є такий атлетизм. Да, я дуже шкодую, що його вже нема на світі. Ми з ним в гарних були стосунках. Я часто бував його, в його майстерні. Ну да, оцей портрет мужньої людини з худорлявим обличчям таким, і зроблено непомильною і рукою саме атлета, який те, що малює, малює з експресією, з притиском таким, хоча зовні ніяких деформацій, ніяких собі він тут не дозволяє принаймні.
Портрет, да.
Але те, що це тверда, надтверда рука, це відчувається в цьому портреті. Тут уже такий зрілий реалізм в цьому портреті.
Дмитро Омелянович, а до Чорнобиля і один Костін, і другий Нагурний, вони поїхали, ну, ось з яких, з якої спонуки туди?
Тому що це трагедія, а вони хоч, хотіли бути свідками і зафіксувати цю трагедію. Так що вони справді тоді люди навпаки з Києва їхали і багатьох не пускали. Кажуть, це паніка, повертайтеся додому. Ну, а дітей хотіли вивезти. А він, він туди поривався, тому що був людиною сміливою. І потім йому, як художникові, теж було навіть і престижно, і цікаво. Це те, що художникові випадає, може, раз <laughs> в житті, знаєте, побувати в центрі світової, світового вибуху, світової трагедії. Одна з багатьох трагедій комуністичного режиму, на жаль. Так що цей режим сконав іще під звуки вибухів цих чорнобильських.
Угу.
Тобто можна сказати, що Нагурний а, був ризиковою людиною і художником також. Тобто він ризикував, да, як художник теж?
Безперечно, він ризикував як, як людина, тому що можна ж було легко пробити. Ну, очевидно, якась він просто був людиною надзвичайно витривалою, і можливо, що все-таки його вистачило так, як і Костіна, до речі, ще там на десятки років. Тобто,
Ну, ось з ваших, з ваших розповідей людина така, яка цікава людина, яка здатна на такі справжні чоловічі вчинки.
так, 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 так.